Відбулась сьогодні одиночна змішана естафета. Одразу зазначу, що продовжують блокувати трансляції чемпіонату світу, тому в такому спрощеному форматі змушена викладати це відео. Перемогу в гонці, попри одне штрафне коло, яке на передостанній стрільбі заробив Йоханнес Тігнес Бьо, здобуває збірна Норвегії, а саме Марте Олсбю Ройзеланд та Йоханнес Бьо. Команда Австрії у складі Лізи Терези Хаузер та Давіда Комаца сьогодні виборює срібло. І бронзовими призерами одиночної змішаної естафети стають італійці. Попри два штрафних кола, які заробив Томасо Джакомель на останній стрільбі. У парі з ним виступала Ліза Віттоцці. Четвертою стала збірна Швеції, Франція п'ята та команда Німеччини шоста. Невдалою виявилась гонка для збірної України. У нас загалом 4 штрафних кола, 3 з них заробила Анастасія Меркушина і одне Дмитро Підручний. У підсумку Україна фінішувала на 15-му місці.